Всім доброго, гарного, тихого, мирного раночку. Я подоїла своїх козочок і хочу зняти відео. Поступив коментар розповісти про роздой кози. Ну, зараз я постараюся стисло, що я знаю, розказати. Чому стисло і коротко? Тому що поступив ще один коментар, що я дуже розказую медленно. Одне слово в 5 минут, так написали. По-моєму, так. Так що постараюся прийняти це до уваги, це зауваження, і розказувати стисло і по суті. Хоча я і раніше так старалася, ну, видно, щось не так. Що я знаю про роздой козочок і як я роздоюю? Першокоток, в мене в прошлому году було дві першокотки. Це ось Луна і Карамелька. То їх я роздоювала навіть до 7 разів в день. 7-6. Луну я точно доїла 7-6 разів перший тиждень, потім другий тиждень вже десь 5 разів, і все, 2 тижні я роздоювала. І потім перейшла на трьохразову дойку. Це кожних 2-3 часа треба доїти козочку. А Луну я 7 разів точно не доїла, ну 5-6 теж доїла, 2 недільки. Вірніше, не Луну, а Карамельку. Луна була перша. Луна перша народила, а Карамелька друга. Це з першокоток. Ну, а цих козочок, що вже не першокотки, я роздоювала 5 разів. Навіть бувало, що й 4 рази, якщо не вспівала. Бо, ну, часу не хватало. В мене дітки малі, четверо дітей, і кози, козенята, хазяйство, ще якийсь город весною невеличкий, хоч, але все одно теплиця, хватає роботи. Я не все встигаю. Вірніше, що не встигаю нічого, так буде правильно сказати. Тому роздоювала я таких козочок 4-5 разів. Ну, що я хочу сказати? У мене є людина, з якою я спілкуюся по переписці в месенджері. Вона це жінка, яка має вже опит в козоводстві, вона тримає козячу ферму. І я з нею дуже часто совєтуюсь, чи в мене хтось захворіє, чи ще якісь питання по козам. Я їй задаю ці питання, і вона мені допомагає їх вирішити. То я її теж запитала про роздой кози. І особливо мене цікавили першокотки. Що вона мені написала?
Від окоту і до запуску, в тому числі першокоток, дою два рази. Тобто кози вони не роздоюють після окоту. І не доять навіть три рази. І незалежно, чи це першокотка, не першокотка. Доять два рази. Повторюсь, від окоту і до запуску кози вони доять два рази. Без всякого там роздою. І я хочу в цьому році теж таке попробувати. Можливо, я буду доїти три рази після окоту. Не знаю ще, як я вирішу. Я ще це питання не вирішила для себе. Хочеться, звісно, доїти три рази, але часу не вистачає. А з другої сторони, я вже собі думаю, можливо, кози те молоко, що вони мають дати, вони віддадуть і за два рази. Але тут ще так може питання стати, що за три рази просто для кози буде легше віддати оте молоко не за два рази, а за три рази. Бо ж самі розумієте, вим'я буде розперте, якщо це доїти тільки рано і ввечері, а в обід не доїти. Ну, не знаю. Так що в цьому році я не планую роздоювати козочок. Єдине, що я кажу, я, може, буду доїти три рази, якісь там кілька місяців. І то я ще не вирішила і побачу по можливості своїй, тому що часу дуже-дуже не вистачає. Так що і пасти треба, хоч, допустим, коли тепло, там літо, канікули в дітей, то я пасу два рази, рано і ввечері. А зараз, дай Бог, хоча б раз в день попасти, якихось 2 годинки козочок. Поки ще нема снігу, морозу, є ще що пасти, є травичка зелена. Так що треба пасти. І це все, як то кажуть, на одні руки, часу не вистачає. Не те, що мені там важко, мені не важко фізично, мені просто не вистачає часу. Так би я все це поробила, все, що мені треба. Ну, це, мабуть, не тільки в мене не вистачає того часу, а у всіх його не вистачає. Так що, думаю, що роздоювати не буду, а буду доїти два або три рази. Так що так, хотіла коротенько, а все одно всього лишнього наговорила. Вибачте мені. Всім дякую, хто був зі мною, хто мене дивився, слухав. Всі бувайте здорові, пишіть, як ви роздоюєте своїх козочок. Мені теж це цікаво, бо я ж сама ще тільки вчуся. Це я розказала те, чому я навчилась за ці роки, що я тримаю козочок. Вибачте за моїх цесарок, що вони так кричать в сусідньому приміщенні. Я їх <laughs> заткнути не можу, закрити їм роти, дуже вони в мене крикливі.
Так що всім бажаю гарного, тихого, мирного суботнього дня. Всі бувайте здорові, пока-пока, до зустрічі в наступному відео.